Гори сміття, гною. Ну, взагалі це якесь страхіття. Люди вже не бояться, кажуть, ні Бога, ні чорта, нічого. Тому ми закликаємо владу. Будь ласка, подивіться на це все і давайте приберемо біля цієї історичної видатної пам'ятки Мавринського майдану, яка тут, як кажуть, ну це ж святе місце. І так на наших предків нікого такого не було, щоб на святих місцях, отак от, вибачайте, класти такі кучі. Іван Семенович, он лапку взяв і чикав.
Да это ж вы, говорит, давайте подпалим, оно сухое вон.
Ой, та ты что?
Его подпалить и пойдет.
И сказали, что типа палить нельзя, ну, зажигали, знаешь, поджигали.
Так може, на кучу тогда бросить? Алексей! Вон, смотри, хорошая кучка сухая лежит.
Да есть, есть.
Можешь забрать.
Сейчас мы ее.
Котловані Мавринського майдану. Це знаменна історична археологічна пам'ятка, якій нараховують вчені понад сім тисяч років. На жаль, в наш час він потерпає від людської зневаги. Ми сьогодні тут прибирали сміття, гори сміття. Просто дивує людська байдужість, необізнаність. Святе місце, яке оберігали наші предки стільки тисяч років, зараз люди просто не розуміють, що вони роблять, знищують. Не бояться, як кажуть, ні кари небесної, нічого. Не розуміючи, яку їм землю залишили предки, що передавалося це унікальна споруда археологічна з покоління в покоління, збереглася для нас. І наш обов'язок, я так вважаю, що ми повинні просто передати, не тільки зберегти, передати наступним поколінням.